Хочу вам показати, як пророщую бульби своїх алоказій. Я взяла ось такий прозорий горщик, постійно накриваю їх плівочкою, часто відкриваю на провітрення. Подивіться, як мох росте. Його було ось так, <laughs> він продовжує рости, вже набрався так. А ось тут і мої бульбочки. Вони такі цікавенькі, зараз одну достану. Вона вже з таким коріннячком, дивіться. Так, ось саме коли їх садила, часто плутають низ і верх. Ось це нижня частина, а ось тут має бути листочок. Таке чудо зачепилося з мохом. У мене їх три, це алоказія Black Velvet. І вже вони на такому стані, що їхні, ось тут де листочок має бути, так гарно набубнявилось, і зовсім скоро буду пересаджувати. Саджатиму так само, як вони були в мохові, ось цим пимптичком вниз і там, де брунючка на листочок до верху. Прикольна така, бачу вже, як розвивається. І коли вони вже в мене набубнявилися, я почала їх набагато частіше провітрювати. Тобто, коли я їх тільки поставила, я відкривала там раз в тиждень, два рази в тиждень. А зараз я їх так провітрюю кожного дня, щоб вони адаптовувалися до кімнатної температури. І буду викладати їх скоро до ароїдного субстрату, можливо, і навіть не до ароїдного, а в керамзиті в напівгідропоніці ще не вирішила. Але поки ось так.